Have you ever applied for a visa before? Have you ever driven a truck? What kind of equipment do you use at your work? Where are you staying now? Зараз розберемо, як правильно на це відповідати і які є шляхи. Ви приходите на інтерв'ю, чи ви приходите отримати нову роботу і дуже нервуєте, і вас щось запитують англійською мовою, і ви тільки що можете відповісти це коротенько.
Do you know anyone in New York?
Yes.
Who?
Yes.
Перше, ви маєте бути здібними повторити запитання. Якщо ви можете повторити запитання, це половина відповіді. Друге, слова для розігріву. Не забувайте про них. Коли людина додає, наприклад, well, you know, actually, as far as I understand, if I understand you correctly, такі фрази, вони допомагають вам показати, що ви знаєте англійську досить гарно і ви можете спокійно додавати їх. Повертайте запитання. When did you graduate from your university?
Yellow taxi cab, please. Take me to Ramada Inn. Keep the change.
If I understand you correctly, you want to know when I graduated from the university. Have you ever applied for a visa before? Oh, I see. Have I ever applied for a visa before? Yes, I have. I have applied for a visa before. Якщо ви не зрозуміли, що вас запитали, не кажіть "I don't understand". Можна сказати "please repeat", але краще скажіть так: "What do you mean?" Таким чином ви показуєте, що не ви зробили помилку, не ви не зрозуміли, а людина непереконливо вас спитала. І начебто ви садите її в калюжу, запитуючи "What do you mean?" Що ви мали на увазі? І людина вам вже другий раз повторить іншими словами це ж запитання. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Підписуйтесь, і будемо вчити англійську разом. І не забувайте, be curious.